Рекламна кампанія – це класно, але вона живе тільки коли вона в ефірі. А бренди живуть довше, а архітектура живе ще довше. І ось ми йдемо в ускладнення продукту, тому я жартую зараз, що Федорів як компанія – це не тільки і не стільки маркетинг-агенція, скільки університет покращення всесвіту. Да? А чому університет? Бо ми самі вчимося на кожному проєкті. І намагаємося їх робити, ну, такими складними. От в мене зараз проєкт, який мені дуже цікавий, наприклад, це трансформація Буковель. Бо Буковель двадцять п'ять років цього року. За двадцять п'ять років вони побудували найкращий гірський курорт в Україні, найбільший, наймасштабніший, і зібрали унікальну колекцію, унікальну урбаністичних помилок. Зробили фантастичні пам'ятники халабудної архітектури кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. І зараз у них все супер, але вони розуміють, що якщо вони нічого не будуть змінювати, то через п'ять років це в кращому випадку буде гідропарк, в кращому випадку, і буде, ну, просто дуже прикро і дуже сумно. Тому ми зараз займаємося, ми вже затвердили нову візію на наступні двадцять п'ять років. І моя мрія, яка я вже бачу, що скоріше за все, більше, набагато більше п'ятдесят відсотків, що вона стане реальністю, ми знесемо весь центр Буковелю і побудуємо його заново. Вже є архітектурне рішення, і воно вже затверджено. І я його вже бачив. І ми його співавтор в певному сенсі. Оце фантастична мотивація. Да? Я чекаю, що пройде п'ять років, і я зможу з дітьми приїхати в Буковель і сказати: о, пам'ятаєте, тато картинки показував? Так ось вони. Це дуже, це дуже мотивує. Це дуже мотивує. І от та, цього достатньо насправді.